Хочу вам розповісти дещо про самоцінність. Можливо, після цього ви задумаєтесь над тим, наскільки ви себе цінуєте і наскільки вас цінує оточення, тому що ці слова в свій час вплинули на мене, на моє світосприйняття і на мою самоцінність. Це притча про тата, про дочку, про автомобіль і, як ви вже зрозуміли, про самоцінність. Звернувся батько до дочки і каже, що ти в мене така розумничка, закінчила школу з відзнакою. Я хочу подарувати тобі автомобіль. Він не новий, я його купив дуже багато років тому назад, але сподіваюся, він тобі пригодиться. Але перш за все, перед використанням звернись до торговців автомобілів у місті і запитай, скільки вони тобі готові за нього запропонувати. І пішла, значить, дочка, запитала, вони кажуть, ну, $1000 максимум, тому що він не новий, ви самі розумієте. Приходить вона до тата і каже, ось така історія, $1000. Він каже, окей, піди в ломбард, запитай, скільки там тобі за нього дадуть. Вона приходить з ломбарду і каже, тато, ну, ситуація ще гірша, тому що там мені за нього готові віддати $500. Тоді тато каже, добре, тоді вступи до клубу автомобілістів у місті і запитай, скільки там вони готові тобі віддати за це авто. Дочка прислухалась до поради тата, повертається додому і каже, тато, ти не уявляєш, мені запропонували за це авто 100 тисяч доларів. Вони сказали, що це дуже рідкісне авто, в хорошому стані, ми з задоволенням у вас його купимо. На що тато усміхнувся і відповів, я тобі хотів дати дуже класний життєвий урок і показати, що ти нічого не вартуєш до того моменту, поки знаходишся не там. Якщо тебе не цінують, не сердись. Це лише означає, що ти знаходишся там, де люди не бачать твоєї самоцінності. Зміни оточення, і тоді тебе почнуть цінувати. Як на мене, ці слова мають дуже глибокий зміст. І я просто хочу нагадати кожному із вас. Не знаходьтесь там, де не бачать вашої цінності. І це стосується всіх аспектів нашого життя, починаючи від роботи і закінчуючи особистими відносинами.